Ліквідаційна звітність ФОП. Привіт! Мене звати Вікторія, і сьогодні ми поговоримо про ліквідаційну звітність. Прошу вас підписатись на наш канал та поставити лайк цьому відео. А ми починаємо. З якихось причин ви вирішили припинити діяльність. ФОПи сьогодні можуть це зробити навіть в додатку Дія. Як закрити ФОП у додатку Дія, дивіться тут. Як в такому випадку прозвітувати? Розглянемо окремо припинення ФОПів спрощенців та припинення ФОПів на загальній системі оподаткування. ФОП-спрощенець першої, другої та третьої групи звітується по єдиному податку та Є С В. Він повинен у строк сорок днів після закінчення звітного кварталу подати нову об'єднану декларацію з єдиного податку та додаток один до неї з Є С В. Незважаючи на те, що ФОПи першої та другої групи мають звітний період календарний рік, у разі припинення вони теж подають декларацію з єдиного податку за звітний квартал. Припустимо, ви зареєстрували припинення діяльності сьогодні, п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять першого року. Звітний період, за який вам потрібно відзвітувати, це другий квартал дві тисячі двадцять першого року. Подати декларацію з єдиного податку та додаток один до неї вам необхідно протягом сорока днів з моменту закінчення звітного кварталу, але не раніше першого липня. Період, за який ви показуєте доходи – січень-червень дві тисячі двадцять першого року. В додатку один до декларації звітний період, за який ви нараховуєте Є С В – січень-червень дві тисячі двадцять першого року. ФОПи на загальній системі оподаткування звітуються геть по-іншому. Вони звітуються по П Д Ф О, військовому збору та Є С В. В даному випадку необхідно подати два звіти – декларацію про майновий стан за період січень-червень дві тисячі двадцять першого року, строк її подачі двадцять календарних днів з початку місяця, наступним за місяцем реєстрації припинення діяльності, тобто в нашому випадку до двадцятого липня дві тисячі двадцять першого року, та звіт з Є С В за старою формою Д п'ять, яка діє для ФОПів на загальній системі до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять першого року. Звітний період, за який нараховується та сплачується Є С В в нашому випадку – січень-червень дві тисячі двадцять першого року. Строк подання такого звіту – тридцять календарних днів, увага, після дати реєстрації припинення діяльності. Підписуйтесь на наш канал, тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.